четверте грудня на календарі. З вами інформаційна програма «Очі». Вітаю вас. Україна отримає всі кошти з обіцяного шістдесят одного мільярда доларів до завершення каденції Джо Байдена. Про це заявив американський держсекретар Ентоні Блінкен. Данія уже виділила нам шість мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. А українські військові розпочали серійне виробництво «Нептуна» і «Паляниці». Це ракети, які можуть влучати в ціль за сотні кілометрів. Далі більше в огляді. Підрозділи П П О третьої штурмової бригади за чотири місяці боїв на Харківщині збили найбільшу кількість російських Б П Л А серед усіх механізованих бригад сухопутних військ Збройних сил. Наші захисники знищили десятки ланцетів, орланів, зала, суперкам та інших дронів окупантів. Це понад сотня ударних та розвідувальних безпілотників. Сьогодні день ракетних військ та артилерії. Українські ракетники та артилеристи уже довели усім, що є найкращими у світі, адже щомиті стримують російського ворога. Завдяки влучності наших військових на попіл перетворюються ворожі склади та штаби. Російські окупанти обстріляли населені пункти Донеччини, Дружківку та Новоіверське. Знищено місцеві підприємства. Росіяни закатували міського голову міста Дніпрорудне на Запоріжжі Євгенія Матвєєва. Рашисти утримували посадовця в полоні понад два роки. Його тіло передали Україні під час обміну полеглих. Якщо бачите ось такі кульки, за жодних обставин до них не підходьте. Це вибухонебезпечні предмети. Такі виявили піротехніки на Чернігівщині. У Дніпрі затримали п'ятьох організаторів схем для ухилянтів. За дванадцять тисяч доларів з клієнта фігуранти вписували тяжкі діагнози в історії хвороб охочих уникнути мобілізації, а потім робили їм фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. Зловмисникам світить десять років тюрми. Львів'янка знову найкраща. сімдесятивосьмирічна Христина Гоянюк уже вкотре написала радіодиктант без жодної помилки. Жінка впродовж двадцяти чотирьох років поспіль бере участь у його написанні і понад десять разів ставала переможницею. Нагадаємо, радіодиктант національної єдності започаткувала команда Українського радіо у двохтисячному році. Головна мета такого заходу – не перевірка знань, а об'єднання українців у всьому світі. Українську писанку визнали культурним надбанням людства. Це трапилося в столиці Парагваю у місті Асунсьйон на дев'ятнадцятій сесії Міжурядового комітету організації ЮНЕСКО.
До репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства включено наш національний елемент – українська писанка, традиція і мистецтво. Це наш спільний успіх, який засвідчує силу нашої єдності.
Внаслідок пожежі у зимній воді загинула людина. Напередодні ввечері в селі неподалік Львова спалахнув будинок. Оселю від повного знищення вдалося врятувати, але п'ятдесятип'ятирічний чоловік, якого винесли звідти, на жаль, не вижив.
Коли ДСНСники приїхали на виклик, то горів дах житлового будинку. Гасили споруду два десятка рятувальників з допомогою п'яти одиниць спецтехніки. З будівлі винесли чоловіка, який був без ознак життя.
Рятувальники винесли його на свіже повітря та приступили до надання серцево-легеневої реанімації. Через певний час до місця події прибули і медики, які продовжили надавати серцево-легеневу реанімацію, проте врятувати чоловіка не вдалося.
Пожежу загасили, й вогонь не встиг перекинутись на сусідні будинки. Як розповіли у Зимноводівській сільській раді, через займання постраждала іще одна людина, але її стан стабільний.
За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало занесення стороннього вогню. Знищити не можна зберегти будинок, пам'ятку архітектури, якій понад сто років. І де поставити кому в цьому словосполученні, досі не вирішили. Річ у тім, що у під'їзді будівлі прокладають комунікації теплопостачання. За словами мешканців, просто на історичній ліпнині та старому мармурі. Тож, аби таки зберегти архітектуру під'їзду, львів'яни звернулися по допомогу до журналістів Першого західного.
Центр Львова – місце, повз яке щодня проходять тисячі львів'ян та туристів. Вони милуються старовинною архітектурою, роблять фото, а гіди навіть заводять у центральні під'їзди мандрівників, аби показати автентичну ліпнину. А тепер уявіть, що просто посеред стіни такого під'їзду з'являються комунікації теплопостачання, які не те що прокладають акуратно, а фактично трубами руйнують історичну спадщину. З такою проблемою до нас на гарячу лінію зателефонували мешканці будинку, що на вулиці Січових Стрільців, дванадцять. Ця споруда – пам'ятка архітектури місцевого значення, і жителі не хочуть, аби те, що залишилось від минулих поколінь, просто знищили комунальники.
Як прокладаються ті магістралі, вони прокладаються з неврахуванням історичної спадщини. Прокладення труб, воно дійсно відбувається методом сверління в мармурових покриттях, значить, підлога з мармуру, ті боковини вони мармурові, це все сверлиться. Є ліпнина, залишки тої ліпнини історичної, воно так само не впевнений, що воно, значить, не руйнується під впливом тих от робіт.
Ми не хочемо, щоб вони руйнували е- історичну пам'ятку архітектури. А друга причина, що ну, та наглость вже в нас виводить з себе. І ми, ми мусимо контролювати тут. Ми вже два тижні кожен на посту тут стоїмо, щоб вони не влізли. Вони ж безцеремонно влізуть.
Неодноразово дивлячись у свої камери відеоспостереження, я бачу, що сюди заходять люди, піднімаються по сходах, дивляться тут ліпнину, як все виглядає, реставровані двері і так далі. Зараз прокладаються труби ззовні, і вони портять естетичний вигляд. І типу люди просто перестануть сюди знову ходити, і ми втратимо ще одну там таку пам'ятку.
Тривалий час мешканці навіть не розуміли, що відбувається і згідно з яким планом виконують роботи.
Зверталися ми до бригадира робочої тої бригади. Бригадир сказав, він не знає, він людина маленька, в нього документації нема на руках, він прокладає так, як йому сказали.
До слова, коли наша знімальна група вперше приїхала, аби з'ясувати, у чому річ, комунальники, які прокладали ці комунікації, просто зникли і залишили після себе лише увімкнений ліхтар. А хто ж саме виконує роботи, тривалий час було загадкою.
Працівники, які прокладають труби, на днях нам сказали, що вони якраз з Львівтеплоенерго, хоч тому, що вони ходять в курточках, де написано Львівтеплоенерго. А на думку Львівтеплоенерго, це або аварійна служба, або ще якась третя підрядна організація.
Лише після приїзду журналістів з мешканцями почали хоча б говорити та зібралися, аби пояснити, що ж відбувається. Як з'ясувалося, ці труби прокладають, аби Шевченківський суд, який розташований у цьому ж під'їзді, мав тепло. Комунікації потрібні лише судовим працівникам, адже всі інші мешканці мають індивідуальне опалення.
У нас відсутнє опалення уже другий рік. В кабінетах дев'ять-сім градусів тепла. Обігрівачі включити неможливо, тому що відразу виключається електрика в цьому приміщенні. Засідання проводити неможливо, і ми вимушені були частково призупинити роботу суду.
Мешканці кажуть, не проти, аби суд мав тепло, але чому ж таким, на їхню думку, варварським способом? Судді натомість у відчаї, для них у пріоритеті опалення.
Якщо нам хоча б тимчасовими заходами зараз не проведуть це тепло, ми зиму не переживемо. Переселитися в інше приміщення, я борюся з тим дванадцять років.
Однак, якщо ситуація з опаленням виникла не вчора, а ще минулого року, то чому роботи розпочали лише у листопаді? Запитуємо у голови Галицької районної адміністрації. Чому так довго? Чому цього не робили раніше?
Тому що виготовлення технічної документації дуже довго тривале. Це перше питання. А друге питання, що вирішувалося питання фінансування ремонтних робіт у приміщення суду.
Запитуємо і чому роботи проводять саме так, просверлюючи мармур та безпосередньо над історичною ліпниною.
Технічно іншого рішення не було, не, неможливо було це прокласти. Це ми зустрічалися із представниками інженерної служби «Львівтеплоенерго», із підрядною організацією, і з представниками суду, з різними інстанціями, іншої технічної можливості не було.
Друга зустріч вже із мешканцями, і з представниками аварійної служби дає хоч якісь результати.
До весни вони залишають цю магістраль в такому вигляді, як вона є.
Е, Підключають її. Суд до весни має опалення, а весною е, всі ці труби заберуть. Е, Значить, наслідки ремонтних робіт, тобто дірки просверлені в стінах, в підлозі, знищені мармур, все відновиться.
Про те, що ж змінилось зараз, якщо, за словами Галини Гладяк, раніше технічно труби можна було прокласти лише так. Ми хотіли дати вам відповідь на це запитання, тож для цього звертались по коментар до представників Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства, які і виконують ці роботи. Ті журналістам коментувати ситуацію відмовились. Також ми звертались по коментар до управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. Однак тиждень очікування без результатів. Тож наразі ситуація на паузі до закінчення опалювального сезону. Крім того, мешканці мають надію, що суд отримає інше приміщення, тож у цих комунікаціях більше не буде потреби. Анастасія Стецик, Павло Земрій, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Стійкість, єдність і сила. Форум із таким гаслом провели у Львові у міжнародному Міжнародного дня волонтера. Подія об'єднала понад сто п'ятдесят людей, представників бізнесу, державних органів або органів місцевого самоврядування і, звісно ж, волонтерів. Говорили про виклики волонтерства, проблеми та шляхи їх вирішення.
Медико-волонтерська спільнота на вокзалі, ярмарки на підтримку Зе Ес У у школах, допомога внутрішньо переміщеним особам, передача техніки та обладнання бійцям на передову. На Львівщині реалізують багато волонтерських проєктів, що свідчить про всеохопне залучення людей до наближення нашої перемоги.
Це Superhuman Center, це волонтерський благодійний проект на мільярди гривень. З іншої сторони, пташки допомоги – це вже шістдесят-сімдесят постійних партнерів, більше тридцяти аукціонів, залученість всіх громад Львівщини і місцевого бізнесу триста мільйонів гривень і майже п'ятнадцять тисяч дронів, які передані. Це Pick-up for Peace шотландського фонду, передані військовим частинам. Це пікапи для збиття шахедів над областю, це більше сімдесяти мобільних груп спільно з бізнесом.
Про партнерство між державою та волонтерами заради підтримки наших захисників і захисниць, про адаптацію бізнесу до умов війни, а також реабілітаційні програми для військових і цивільних, які постраждали внаслідок російського вторгнення.
Пріоритети зараз це будуть люди старшого віку, люди з інвалідністю, ветерани. І наша стратегія, власне, в кінці сьогоднішнього заходу – це запросити до об'єднання, пошуку рішень, щоб в громадах були створені центри підтриманого проживання, розвивалися напрям абілітації, напрям підтримки тих людей, які потребують допомоги і супроводу.
Нові можливості для майбутніх майстрів у вищому професійному училищі номер дев'ятнадцять міста Дрогобич, де майже тисяча здобувачів освіти, відремонтували приміщення та встановили сучасне обладнання. Завдяки новоствореним виробничим майстерням вихованці закладу зможуть опановувати навички, що відповідають сучасним вимогам ринку праці. Реалізовували проєкт за кошти Європейського Союзу.
Тут хороше освітлення та стільчики, які регулюються, бо, допустимо, в кабінетах дуже незручно фарбувати, бо спина дуже сильно змучується, бо ти весь час нахиляєшся.
У нас кожного виробничого навчання нова тема, і ми маємо відпрацювати її. Сьогодні в нас тема накрутка волосся на електрощипці.
Якщо є укладка феном, дають фени, щітки, якщо є накрутка, дають утюжки. І вчимося дуже класно.
У професійних училищах навчають майбутніх майстрів. А як же стати майстром своєї справи без відточування навиків на практиці? Аби готувати фахівців, відремонтували приміщення, де практикуються перукарі-модельєри, майстри манікюру та візажу, а також навчальні кабінети, де готують операторів із обробки інформації та програмного забезпечення. Модернізували не лише навчальні майстерні, але й інфраструктуру училища в цілому. Подбали і про інклюзивність.
Заміна вікон, дверей, плитки, штукатурку знімали, тому що вона була неякісна, заміна електропроводки. Майстерні готові, обладнання поставлене. Ми на цьому не зупинимось. Ми завжди будемо доповнювати і робити так, щоб учні, які у нас навчаються, мали сформовані вміння і навики і йшли на роботу вже підготовленими робітниками.
Усі роботи виконували в межах проєкту модернізації інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні, який фінансує Європейський Союз.
Меморандум голова адміністрації з цією представниками цієї програми підписав у дві тисячі двадцять першому році, і сьогодні ми маємо результат в цьому закладі. Понад двадцять два мільйони гривень було вкладено в навчально-практичний центр. Наступний наш заклад – це у Стрию, училище номер тридцять чотири. Там ще більше коштів вкладається у розвиток цього закладу професійно-технічної освіти.
За останні п'ять років на Львівщині створили майже п'ятдесят навчально-практичних центрів професійної освіти. До кінця року планують відкрити ще чотири. Рекордна кількість учасників у відкритому чемпіонаті Львова з армреслінгу серед школярів позмагалися понад півтори сотні учнів з навчальних закладів міста і області. Головним призом був стіл для рукоборства. Його могла виграти команда школи, яка переможе в загальному заліку. В кого ж тепер буде стіл для армреслінгу, знає Алла Васьковська.
Плечі. Ready, go! Мені подобається енергія змагань.
Саме вона одна з головних причин, чому тут, на міському чемпіонаті з армрестлінгу, зібрались учні з п'ятдесяти восьми шкіл Львова та області. Зараз за столом Павло зі Львова і Остап з Великого Любіня. Позаду них вболівальники.
Павло перемагає у фіналі свого суперника. Золото ще на крок наближає його школу до головного призу змагань – столу для армрестлінгу.
У нас команда вісімдесят друга школа, ми переможемо. Ми займаємося в спортивному комплексі «Львівські леви». Це в нас біля школи, і ми там займаємося і досить непогано. У нас багато чемпіонів світу, призерів Європи. Стіл буде наш, я гарантую.
Серед учасниць шкільної першості чемпіонка світу Кароліна Зінчук з Львівського ліцею номер п'ять. Одна мить, і вона впевнено перемагає у фіналі.
Займаюсь плюс-мінус десь рік часу. Е, Я чемпіонка, абсолютна чемпіонка України, абсолютна чемпіонка Європи і чемпіонка світу на ліву руку. Було складно, тому що я не пропускала тренування, я завжди займалася.
Відкритий чемпіонат Львова серед школярів відбувався вп'яте і зібрав найбільшу у своїй історії кількість учасників – сто вісімдесят три. Це стало можливим завдяки двом місяцям роботи обласної федерації у школах міста й області.
Починаючи з жовтня місяця, ми організовували поїздки виїзні в школи, розказували, показували, навчали, як правильно боротися на руках.
Найкращими у загальнокомандному заліку стали рукоборці Львівської школи номер вісімдесят два. Вони й виграли головний приз.
Ми очікували цього і так і сталося. Треба вірити, і все буде добре. Поставимо в наш зал в школі.
Після виграшу армспортсмени вісімдесят другої школи відразу ж випробували новий стіл. Алла Васьковська, Святослав Драбчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Вам теж емоційного вечора. Залишайтеся з Першим західним. До завтра. На все добре.